Одеса друга не за кількістю порушень, а Одеса на другому місці по Україні за кількістю звернень до уповноваженого. Тобто ми не можемо об'єктивно говорити про те, що в Одещині мовне законодавство порушують більше, ніж в інших областях чи в інших містах. Проте одесити, вони є нетерпимими до порушень мовного законодавства, і, власне, ці цифри про це свідчать. Якщо аналізувати ситуацію загалом по всій Україні, то на першому місці останні 2 роки вже традиційно це найбільше звернень, які стосуються мови інтернет-ресурсів. На другому місці це мова обслуговування та мова інформації про товарів. І на третьому це мова надання інформації про товари і послуг, тобто вивіски, рекламні конструкції і так далі. Одеса останнім часом виривається трішечки з цих тенденцій, тому що одесити масово скаржаться на виконання інформації для загального ознайомлення не державної мови. Це мова вивісок, мова реклами. Я особисто для себе цю тенденцію пов'язую з тим, що, по-перше, на території Одеси, Одещини, як наслідок політики русифікації попередніх років, власне, величезна кількість цих от вивісок, які були виконані недержавною мовою.